На сьогодні нам стане.
Скільки беремо?
Все, чотири.
Чотири? Чи шість? Вже відкрить?
Давай, давай. Ні, закривай.
Підожди, цей подвинуть. Ай.
Викручуються тичинки. Вот эти. Снимается вот эта латунная ерунда. Випалюється порох, щоб воно далі летіло. Якщо з цим порохом, воно летить на шість кілометрів і самоліквідується. А якщо пороху нема, воно летить далі і взривається при ударі об землю.
Ух ти.
І підари краще розлітаються. <laughs> Так.
Недавно були прильоти.
А логістику кацапи рубають нашу, важко так приїхати.
Стараються, да. Але ми шукаємо різні маршрути. Але вони загалом шукають техніку в основному. Таке щось. Е, бо в нас тут, ну, на такій відстані працює дальнобойна техніка. Е, типа саушки різні. Оце таке. Ну я бачив, що почали наші хлопці виїжджати, типа саушка, а рядом машина з різними репками, її типа охороняє. Але якщо вони щось знаходять, то прилітає. Маскування обов'язкове, бо не хочеться, щоб по нам попадали. Чого хорошого з цього не виходить далі.
У нас тут є сімдесят перший, сімдесят перший, сімдесят перший.
Я дивлюсь просто де що я.
сімдесят перший. А ні, сімдесят другий. Так, це ми вже приготували касети до бою. Вони вже заряджені, щоб якщо потрібно було до роботи, ми прийшли, швидко відпрацювали. Блін, трошки намокли. Е, ні, дайте мені місце, отак трошки. О. Єсть. Я сам буду нажимати. Тримайте. Е, я сюди поставлю ящик пустий. Переставте його трошки.
Ой, от твоя радійка, я пішов донизу. Вона включена.
Тобто дали ціль чи вже вона.
Так, вже, вже дали ці. Де, де коцик звідси? Кида, я вже кидаю, ні, я вже кидаю координати.
Давайте, давайте. Це быстро.
Чути, чути?
Плюс. Стоп.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири.
Навівся.
Кут, кут, буде двадцять шістдесят п'ять. двадцять шістдесят п'ять.
двадцять шістдесят п'ять. Готові.
Давай ще постріл, постріл.
Увага! Готові. Увага!
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири. Кут, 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 е, двадцять шістдесят п'ять. Давай постріл, постріл!
Увага!
Нервова робота.
Здоров'я явно не додає.
Треба молоко пити за шкідливість. Ох, біжить. О. Сміщається. Чого я, блядь, не бачу розрива.
Ще кацапів будуть горіти. Совміщаємо полезно. Увага!
Ну, то я наскільки розумію, ти з братом рідним тут.
Так.
То як так сталося?
Два брати. Вже з вісімнадцятого року, сімнадцятого воюємо. Два брати. Захід і схід. Брат там, на передній лінії, я прикриваю брата тут. Ну, це надійний тил, коли брат брата прикриває. Важко. Це не печенько сидимо, перебираємо. Це відповідальна робота. Що з тими пацанами, що перед тобою відповідально, що з тими пацанами, що поряд з тобою. Ну, але мусимо працювати. Великі наступи ворога, різні ворожі засоби, які працюють по наших передових позиціях, а ми, відповідно, працюємо по них. Ворог наступає кожного дня, ми прикриваємо наші позиції кожного дня. Кожного дня рух ворога, ворожі наступи, техніка, вогневі засоби. Ми по них працюємо кожного дня. На будь-якій позиції не вистачає людей, і наша позиція не є виключенням. Навіть на цій гарматі нас також не вистачає людей. Завжди є актуальна потреба в людях. Так, постійно, постійно. День вночі, день вночі. Відповідно, людям також потрібна ротація, зміна, та сама відпустка. А людей немає.
Що більше проблема, стара зброя чи люди?
Я думаю, воно на одному рівні. Що зношеність гармати, що нестача людей. Воно одне одного доповнює. Працюємо з тим, з чим маємо.
Увага! Постріл!